Привіт, друзі! В сьогоднішньому відео я розповім вам про 5 речей, які в Америці є безкоштовні. В Україні за них треба платити, а в Америці вони безкоштовні. В Україні ми звикли, що нічого нема безкоштовного. Але в Америці є речі, за які нічого не потрібно платити. Зовсім нічого і ніколи. В Америці багато чого закладено в податки, і тому тут є деякі безкоштовні речі. Так, це не Канада, далеко не Канада. І тут зовсім не так, як в більш соціалістичних країнах Європи. Тут за все потрібно платити. Але ці 5 речей – ні. Що ж це таке? У США в будь-якому ресторані чи кафе вам, якщо ви попросите лимон, вам додадуть туди безкоштовно. Це буде не просто вода з крана, це буде фільтрована вода з льодом безкоштовно. Скільки ви будете пити, стільки вам будуть приносити і безкоштовно. Вона не буде позначатися в чеку ні в жодному штаті Америки. Коли я була в Києві останній раз і прийшла до ресторану, там взагалі немає поняття приносити зразу воду. Тут, якщо ти тільки сидиш, нічого не замовив, перше, що тобі принесуть, це воду. Воду з льодом. Це просто табу. В Україні я замовляла воду, як я сказала, принесіть мені воду, вони мені принесли бутилку води, і я якось так подивилась, думаю, не зрозуміла, що це таке. Дуже-дуже, знаєте, відрізняється. Так, друге. Що ж у нас друге? Пакети в касах. Пакети в магазинах безкоштовні. В них вкладають, і ти береш стільки, скільки тобі потрібно. Ніхто тобі не скаже навіть слова. Вкладають в пакети касири або робітники, які стоять на касі. Якщо це, наприклад, Walmart, то буде вкладати касир. Якщо це в іншому супермаркеті, там буде і касир, і людина, яка вкладає покупки. Касири всі стоять, ніхто не сидить. Так як королі, знаєте, як королеви, ніхто не сидить. Всі стоять і пакують. Коли я була в Україні, у мене запитали, я сказала, мені, будь ласка, пакет. Вона спитала мене, скільки вам? Я кажу, я не знаю, скільки мені потрібно пакетів на цю покупку. Вона так здивовано і тільки пропікала, і все, і далі, швидко. Ні, тут такого нема. Поки тебе не обслужать, поки тебе не обслужать, ніхто нічого, всі люди будуть стояти в черзі, ніхто не скаже ні слова. Це все тут нормально. Третій пункт – бібліотеки. Ну, звичайно, це закладено з податків, люди платять податки, і з цих коштів оплачуються всі бібліотеки.
Бібліотеки дуже хороші. Тут великий фонд, є комп'ютери, мабуть, штук 15 комп'ютерів. Ти можеш приходити, ти маєш свою картку, і ти приходиш і по картці сідаєш і працюєш за комп'ютером, що тобі потрібно, скільки потрібно. Якщо тобі зробити треба копію, ти теж робиш копію, якусь, використовуєш Xerox, це все нормально. Береш книги, береш диски, в бібліотеках є Netflix, ти можеш подивитись фільм, все нормально, без проблем. Так само там безкоштовний Wi-Fi, ти можеш прийти зі своїм ноутбуком чи планшетом і теж попрацювати абсолютно безкоштовно. Слідуючий пункт. Пункт – це безкоштовні паркінги і дороги. В Аризоні нема платних доріг. Тут безплатні дороги і безплатні паркінги. Не всі. Наприклад, в аеропорті ти будеш платити за паркінг, але у всіх магазинах, в інших місцях паркінги будуть безкоштовні. Слідуючий пункт – безкоштовні документи. Наприклад, документ Social Security номер, він безкоштовний. Його присилають абсолютно безкоштовно, його видають. Потім, якщо тобі потрібно де-то якусь довідку взяти чи щось в такому роді, ти теж за неї не будеш платити гроші, тобі її просто дадуть. Шкільна освіта. Шкільна освіта, public school, тобто державні школи, тут безкоштовні. За них нічого не платять. І крім того, діти отримують підручники теж безкоштовно. Вони ними користуються і потім знову здають в бібліотеку. Це норма. Так, є приватні школи, які коштують досить чималі грошей, десь там від 20 до 40 тисяч в рік доларів вони коштують. Але як взагалі, я думаю, що 90% дітей ходять в публічні школи. І ще один пункт – це медична допомога. Самі бідні люди отримують медичну допомогу безкоштовно. І також медичну допомогу отримують люди, яким виповнилось 65 років. Вони теж отримують медичну допомогу. Вони платять якісь там незначну частину грошей, але взагалі-то вона у них безкоштовна. Так, звичайно, це невеличкі дрібниці і безкоштовні, але це приємно, коли у тебе хоч щось безкоштовне. І мені здається, що люди завжди шукають щось, якусь трошки халяву, і коли її отримують, це завжди приємно. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. В слідчому відео я розповім, які 5 помилок роблять іммігранти. І щоб їх уникнути, це відео буде дуже добре для тих, хто збирається в Америку і хто тільки-но приїхав. До зустрічі, бережіть себе і далі буде.